Я ніколи не знаю, як ляже перо. Мій словниковий запас залежить, як поводить себе. Останнім часом вже емоцій немає. Я це із пам'яті поступово стираю. Настав час кріпитись, бути сильними, стійкими. Паніка і страх пішли на дно могили. Виріс стержень в душі, серце стало кремезне, лагідне з добром і від зла незалежне. Щастя бачим в контрасті, його в нас вистачає. Очі наші відкрились, серце все відчуває. Ні морози, ні холод, ні війна нас злякала. Лише те, що людина людиною бути перестала. Ми дивувались, вагались, сміялись, все що завгодно. Але дочекались, побачили віч-навіч безсердечну істоту, яка своїм войском до нас йде на охоту. До речі, своїми Збройні сили від щирого серця вітаємо. Зі святом завтрашнім і нагадаємо, ви є найкращі хлопці й дівчата. Ми пишаємось вами так, що й не передати. Слава героям! А ще волонтерам скажу, молодці, ви неймовірні, повірте мені. Слава Україні! Героям слава!